Палата представників США розблокує законопроєкт про допомогу Україні. Однак документ істотно відрізнятиметься від пакету зовнішньої допомоги у розмірі дев'яносто п'ять мільярдів доларів, який Сенат прийняв минулого місяця. Про це заявив речник Палати представників США Майк Джонсон, повідомляє The Hill. Він висловив ідею зробити пакет підтримки програмою позики чи кредитування. При цьому республіканці хочуть задіяти заморожені російські активи, кошти від ліквідації яких спрямували б до фонду підтримки України. Нагадаємо, напередодні США оголосили про передачу Україні пакету допомоги з безпеки на суму триста мільйонів доларів, першу у дві тисячі двадцять четвертому році, на тлі блокування додаткового фінансування в американському конгресі. Водночас Пентагон готовий передати Україні ракети «ATACMS» з дальності двісті дев'яносто кілометрів, пише видання The Wall Street Journal. Раніше представники Пентагону наполягали на тому, що Збройні сили США повинні зберегти всі свої ракети великої дальності «ATACMS» для задоволення власних військових потреб. Однак зараз американське оборонне відомство відкрито для передачі ATACMS з більшої дальності, оскільки тепер військові США можуть використовувати ракети наступного покоління, кажуть американські урядовці. Також, щоб збільшити обсяги важливої зброї для України, США вироблятиме ракети до «Хаймарс» в Австралії. Цю потребу пояснюють тим, що використання боєприпасів в Україні та Близькому Сході від ракет до артилерійських снарядів підірвало здатність американської промислової бази задовольняти попит. Тепер адміністрація Байдена намагатиметься створити кілька виробничих ліній у країнах-союзниках. Перша партія G M L R S австралійської збірки буде випробована до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а до кінця дві тисячі тридцятого Австралія має намір виготовляти тисячі ракет щорічно, у тому числі й за межами заводу.